Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своєю радістю, тому що до мене прийшло моє замовлення від ка ес де. Так, так, це те саме замовлення з їх розпродажу, мало хто е, зміг пройти повз, тому що дійсно були дуже вигідні ціни, навіть на новинки. І так шкода, що я дізналася про цей розпродаж тільки, здається, на третій день, як він почався. Тому, звісно ж, найкращі вигідні пропозиції пройшли повз мене. Коли я побачила, що новинка Артура Гейлі «Детектив», яку я дуже хотіла придбати, але яка коштувала триста п'ятдесят гривень, зараз під час розпродажу вона була п'ятдесят. І коли я побачила, що, звісно ж, її вже немає в наявності, тому що, впевнена, її розібрали моментально, було дуже прикро, справді. І потім я моніторила всі дні, можливо, вона все-таки з'явиться, але, на жаль. І ще декілька книг також були дуже по вигідним цінам, але, на жаль, знову ж таки, дуже швидко їх розібрали, і я не встигла їх придбати. Ну що ж, давайте е, відкриємо цю коробку і побачимо, що ж там всередині, які книги я вирішила для себе обрати на цьому розпродажі. А, і давайте почнемо. Так, я, звісно, собі а, подряпала підборіддя ось цими кутиками коробки, як завжди, без цього ніяк. А, от я відкрила коробку, зверху там ще якась картонка. Ну і інтрига, інтрига. До речі, деякі книги також новинки, там були по п'ятдесят гривень, але я їх не придбала. Вже пройшов той час, коли я просто бездумно купую книги тільки тому, що на них якась велика знижка, тільки тому, що вони коштують дешево. Ні, цього разу я себе стримувала. Деякі книги, які дійсно були з неймовірною знижкою за п'ятдесят гривень, той самий там «Симпатик» або «Аргайл», які дійсно коштували по триста п'ятдесят до знижки, а зараз п'ятдесят, я їх не поклала в свій кошик, тому що мені ці книги просто-напросто не цікаві, і я вирішила навіть за п'ятдесят гривень я купувати їх не буду, просто щоб вони стояли в мене на полицях і невідомо коли чи взагалі захочу я їх читати. Тому розумний вибір <laughs> зараз уже в мене. О, оце мені зараз дуже потрібно. Мабуть, саме для цього сюди поклали цю картонку. Ну що ж, давайте дивитися. Так, тут у нас ще а, рахунок, фактура. До речі, називатиму вам ціни, щоб відео було більш інформативним. Хоча, хоча розпродаж уже закінчився, тому, мабуть, може, це вже не дуже інформативно. Ой.
Так, побачила я тут одну книгу, трошечки поки що розчарована, але давайте е, по черзі. Так, е, перша книга, яку я тут бачу, це ось така книга. Це Фенні Флеґґ, чудовий хлопець із кафе «Зупинка». Можна зрозуміти, що це продовження її відомої книги «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка», яку я читала вже дуже давно. І виявляється, є продовження ось таке про якогось чудового хлопця з цього кафе, з цього містечка, а, зупи... Ні, полустанок воно називалося. І я не я взагалі не планувала її купувати, коли вона тільки вийшла. Я довго думала, треба, не треба. Якось мені здавалося, що це буде якесь дуже слабеньке продовження, дуже тоненька книжка, щось там висмоктане з пальця, можливо, щоб отримати ще якусь, знаєте, долю слави від першої книги. Але зараз вона коштувала зі знижкою, ну, не так, що, що піддешево, але трошечки дешевше, ніж зазвичай. Вона коштувала двісті гривень, все одно дуже дорого для такої тоненької книги, як на мене, але все-таки цього разу я вже вирішила її придбати. Почитаю, все-таки почитаю, що ж там було далі з цими героями з першої книги. Можливо, буде цікаво. І я чула, я читала на сайті хороші відгуки, тому, можливо, ця книга не така погана, як я думаю, не така слабенька і дійсно буде така ж цікава, як і перша. Побачу. Тому вирішила, що куплю. А що стосується того, про що вона, то знову ж таки полустанок Вісл Стоп називається це містечко. Воно занепало, але там є ось це кафе «Зупинка», пам'ять про це містечко, і воно надалі живе у серцях його колишніх жителів. Тут вони е- імена цих всіх жителів, хто читав першу книгу, той знає, хто це. І я так розумію, що ось цей хлопець, можливо, про якого буде йти мова в цій книзі, це нащадок, чи син або онук героїнь з першої книги. Можливо, так, тому що, ну, це, мабуть, відбуватися все, все в цій книзі буде вже через там якийсь проміжок часу, не одразу, а через роки. Принаймні так я зрозуміла, прочитаючи анотацію. Давайте поговоримо про те, що мене е, розчарувало, коли я відкрила посилку. Я м- хочу поговорити про чорні водяні лілії Мішеля Бюссі. Ця книга, це, до речі, книга не видавництва ка ес де, а видавництва Віват, але, як ви знаєте, ка ес де продає і книги інших видавництв, і от в тому числі видавництва Віват. Коли ця книга вийшла дуже давно в твердій обкладинці, ну там вона була не тверда, а як вони називаються, інтегральний, ось ця інтегральна обкладинка, яка і не тверда, і не м'яка, тобто вона, знаєте, так трошечки гнеться.
А, коли тоді вона вийшла, я чомусь, прочитаючи анотацію, вирішила ту книгу не купувати. Чомусь вона мене не зацікавила, там було про картини художника Моне, ну якось не знаю, це все мені здалося на той час нецікавим. Проте інші книги Бюссі я читала, вони мені більш-менш сподобались, якась більше, якась менше, але саме цю я вирішила не купувати. Потім вона, звісно ж, зникла з продажу, багато хто хотів її купити, і зараз її знову видали, але, як і багато книжок, які зараз перевидає Віват, видали у м'якій обкладинці. Знову ж таки, я помітила, що багато книжок вони зараз перевидають, але перевидають чомусь в такому виданні, оцьому м'якому. Можливо, це для зручності, можливо, це для того, щоб зменшити ціну на книгу, щоб вона була більш доступною. Але я терпіти не можу м'які обкладинки. Я збираю свою бібліотеку, і всі ті книги, які я купую на свої полиці, вони максимально всі в твердій обкладинці, тому що це на роки купується. А м'яка обкладинка, вона вже навіть коли доїжджає до тебе нова в посилці, вона вже якась, знаєте, не свіжа, вже якась там кутики якісь погнуті, вже якась така трошки подерта. Поки ви її прочитаєте, то це, ну, взагалі від того її вигляду мало що лишається дійсно. А, а якщо ви ще й потім захочете цю книгу перепродати, якщо вона вам, наприклад, не сподобалась, я принаймні книги в м'яких обкладинках взагалі залишаю в себе рідко, деякі продаю, і знову ж таки, коли вона вже не в дуже гарному стані, як її продавати. Ну, це таке ліричне відступлення, але я вам скажу, що я все-таки очікувала, що ця книга буде в інтегральній обкладинці. Але ні, вона абсолютно м'яка, та ще й до цього всього вона меншого формату, ніж звичайна книга. Я думала, вона гарно виглядатиме з іншими книгами Бюссі, «Літак без неї», «Змарновані мрії», які стандартного розміру. Думала, поставлю цю поруч, буде дуже гарне таке зібрання Бюссі. Але ні, мало того, що вона в м'якій обкладинці, так вона ще й меншого формату, зменшеного. І за цю книгу е, була ціна сто вісімдесят гривень. Ну, яка обкладинка, така малюська, за сто вісімдесят, не думаю, що це дуже вигідно, тому трошки я жалкую, що придбала цю книгу. Хоча, знову ж таки, я купувала цю історію. Зараз через роки мені захотілося вже прочитати і цю книгу цього автора, але це видання я не впевнена, що хочу його тримати все життя на своїх полицях. Не знаю, на що ці м'які обкладинки? Так, далі. Наступні всі книги в твердій обкладинці, тому таких уже, знаєте, ліричних відступлень не буде з моїм розчаруванням. Так, ага, ось ця книга, до речі. Так, не дуже мені тут зручно тримати коробку, щоб не впала тут ще.
А, наступна книга ось така. Ось ця книга, до речі, коштувала п'ятдесят гривень на цьому розпродажі, але тут мене анотація більш-менш зацікавила. По повній вартості я б точно її не придбала. За п'ятдесят гривень, думаю, це буде нормально. <laughs> Ця все-таки мене зацікавила більше, ніж той самий там «Симпатик». Книга під назвою «Родина у вогні». Назва досить таки інтригуюча, така палаюча яскрава обкладинка. Чотири покоління, три сестри, одна розділена нація. Тут вся дія відбувається в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Я так розумію, що в Індії індійського підлітка забирають з рідного села працювати на східноафриканській залізниці. І хлопець здійснює жорстокий вчинок. І потім те, що він там зробив, дійсно понесе якесь, якийсь вплив на всю його родину, на всі покоління його родини, якийсь вчинок жорстокий. Навіть уявлення немає, що це може бути і чому це так вплине на чотири покоління сім'ї. А, і угу, тут навіть так, діти Пірбгая все життя мешкають в Уганді. А, ні, тут все-таки все відбувається в Африці, тому що тут Уганда. Куди б вони пішли, хоч ким би стали, завжди залишатимуться прив'язаними додому, де народилися. Джаніка Оза, автор цієї книги. Висококласний дебют цієї авторки, нам тут обіцяють. Роман Балає несамовито. Щось дуже цікаве. Хоча я не фанат цих історій, які відбуваються або в Індії, або там в Африці, а взагалі на Сході. Але я хочу якесь різноманіття все ж таки. <laughs> Тому почитаємо і цю книгу. Можливо, вона дійсно буде дуже сильною і такою, ну, на перший погляд, дуже, мабуть, драматичною, серйозною. А, тому побачимо. Так, наступну книгу, ой, я прям її вислідковувала дуже довго, тому що вона також то з'являлася в продажу, то зникала, її розкуповували прям так сильно, як гарячі пиріжки. Просто це фамільяри Стейсі, Стейсі Голлс. Голлс, так, британська письменниця. Ця книга також коштувала п'ятдесят гривень, тому, звісно ж, її також дуже сильно розкуповували. Неймовірно гарна обкладинка тут і, до речі, тут збільшений формат. Бачите, книга більша, ніж звичайна, дуже дивно. Я взагалі завжди дивуюся, чому так роблять, чому книги роблять нестандартні, да? Або більше, або менше, для чого? Ну, ось така вона трошечки е, збільшена.
І що ж це взагалі за книга? Чому я так хотіла її придбати? Чимсь вона мене зацікавила. Здається, тут якесь поєднання історичного і трошечки тут ще обіцяють нам фентезі. Але сподіваюся, що це не так. Чудова історія про жінок та чаклунство. От, дарує справжню насолоду. В головній ролі е, жінка, яка мріє подарувати своєму чоловікові спадкоємця, але вона вже тричі втрачала дитину, і четверта вагітність дається їй дуже, дуже тяжко. Ще до цього всього вона дізнається, що е, пологи можуть вбити молоду пані, але чомусь чоловік їй про це нічого не сказав. І ширяться чутки, що про якихось фамільярів, духів, що супроводжують злих чаклунок. І якось у лісі цей чоловік зустрічає юну досвідчену повитуху, її трави справді полегшують стан вагітної. Поступово ця проста дівчина-повитуха і ця пані, яка мріє про дитину, стають дуже такими близькими подругами. І сподіваються, що ця повитуха дійсно зможе допомогти дитині вижити і цій жінці також. Але чи дійсно вона допоможе, тому що тут сказано, що відбувається полювання на, на відьом, на чаклунок. Щось таке має бути просто неймовірне, чаклунство, відьмацтво, щось таке дуже давнє, тому що сімнадцяте сторіччя. Ну, ви знаєте, на перший погляд дуже має бути цікаво. Написано, що це захоплива історія сміливої, наполегливої молодої дівчини, яка шукає своє місце у світі. Ну, власне, почитаємо. Щось має бути цікаве, я думаю. Так, і ще тут дві книги. Це вже буде п'ята, шоста. Так, всього шість книг у мене тут в замовленні. Книги, які я хотіла придбати, як тільки вони з'явилися в продажу, але чомусь в останній момент передумувала. А, так, і вирішила все ж таки, трошечки була знижка, не дуже така крута знижка, але трошки була, тому <laughs> вирішила, прийшов той час, нарешті куплю їх. Це книги Карен Вайт. Так, раніше, як ми знаємо, книги Вайт видавало видавництво Віват, ну як видавало, видало одну всього-навсього книгу про будинок на вулиці, як там, Трет, Трет-стріт. Я ту книгу читала вже давно, більше в неї нічого, на жаль, Карен Вайт не видали, проте почали видавати її ка ес де.
А, і от видали от таку книгу під назвою «Крамниця на вулиці Роял». Ця книга – це перша частина дилогії. В цій, в цій серії дві книги. Нібито якось вони також пов'язані з книгами про Тред-стріт, там в тій серії багато книг, в цій дві, але герої з тих книг також перекочовують і сюди. Ну, власне, якось ці всі книги пов'язані, хоча нібито ось цю серію можна читати окремо, незалежно від Тред-стріт. А, так, і перша книга «Крамниця на вулиці Роял», як я вже сказала, я, звісно ж, вирішила одразу купити і другу книгу. Дві, обидві книги вже мати в себе. «Будинок на вулиці Пританія». Так, здається, оце перша, так, а це друга. Угу. Продовження ось. А, давайте поговоримо про обкладинки. Нібито ми всі любимо, коли на обкладинках якісь такі затишні будинки, можливо, будинки з привидами. На перший погляд має бути це дуже навіть симпатично. <laughs> Але я не вражена абсолютно, тому що ці обкладинки виглядають дуже якось дешево, дуже, е, як то кажуть, без смаку і примітивно. Настільки примітивно, що ну, в двадцять четвертому році робити так, ось такі обкладинки, це справді вже абсолютно не модно і нікого ти не здивуєш. Тобто, знаєте, фантазії у дизайнера було явно небагато, коли він думав, які ж обкладинки зробити тут. Та ще й вони, знаєте, ось ці, ну, подивіться, я вам, звісно, це все покажу ближче. Ось ці обкладинки, ось ці будинки на цих обкладинках, вони абсолютно якісь нечіткі, розмиті. І коли зблизька отак дивишся на ці будинки, то прям болять очі, наскільки це все якось виглядає неякісно, особливо на другій частині. Ну добре, про обкладинки це все. Дійсно, це не так важливо, звісно, як а, те, про що тут буде йти мова. А мова тут іде про а, жінку в головній ролі, яка м, готується розпочати життя з чистого аркуша, купує, до речі, як і в Тред-стріт, вона також тут отримує, тут вона купує, там вона отримала, і реставрує чудовий старовинний креольський котедж у Новому Орлеані. І власником будинку виявляється, звісно ж, якийсь дуже гарний чоловік, <laughs> який, якого вона знала ще з юності, який їй навіть рятував життя, проте розбив серце. Як завжди, ось ці будуть любовні драми.
І справа в тому, що тут, як ми розуміємо, в цьому будинку щось відбулося, якесь вбивство, тому, мабуть, тут будуть привиди. Ось це все мені прям неймовірно нагадує Тред-стрит. Я не розумію, ем, яка буде різниця, тому що що там, що в тій серії, що в цій, ем, все те саме. Головна героїня, яка купує або отримає якийсь дуже старий будинок, який вона хоче реставрувати, в якому хоче робити ремонт. Звісно ж, на горизонті з'являється якийсь гарний чоловік, з, які, з, яко, з яким в неї будуть якісь любовні драми. В цьому будинку, як виявиться, будуть привиди, які будуть її лякати, з якими вона буде спілкуватися, намагатися щось вияснити, чому ці привиди тут, що вони хочуть. Все те саме я бачу і тут. Проте це цікаво, це дійсно цікаво, мені сподобалася та книга, тому я впевнена, що ці книги мені також мають сподобатися. Головне, щоб тут не було, знаєте, цих, як кажуть, рожевих шмарклів з цим коханням, з цими якимись там любовними трикутниками. В другій частині тут у нас, я навіть не буду читати, що відбувається, тому що це друга частина, знову ж таки. І, мабуть, можна щось собі наспойлерити з першої частини, тому не будемо читати. Well, well, well. Ось такий в мене, як кажуть, улов. <laughs> Ось такі шість книг я придбала на сайті клубу, коли був розпродаж. Знову ж таки, цей список міг бути більше, якби ці книги, які я хотіла придбати, були в наявності, якби їх так активно не розкуповували. Але все одно навіть цим шістьом книгам я дуже рада. Сподіваюся, всі вони мені сподобали, сподобаються. І дуже цікаво також почитати в коментарях, що ви такого цікавого встигли придбати, можливо, на цьому розпродажі, якщо робили замовлення, або, можливо, купували в самому магазині, тому що там також були ці знижки. Але я не ходила, я купувала на сайті, мені так зручніше. Можливо, ви встигли придбати е, детектив Артура Гейлі за п'ятдесят гривень. Якщо так, я вам дуже заздрю. Е, ну і скоро побачимося в нових відео. Дякую вам за перегляд, дякую за реакцію на мої відео, дякую вам дуже за підтримку під попереднім відео. Це дійсно мене мотивувало знімати далі. І скоро побачимося!